Як провести вимірювання? Щоб визначати розміри об'єктів на Землі і у космосі, а також відстані між ними, застосовують вимірювання. Наприклад, завдяки вимірюванню довжини річок дізналися, що найдовша річка України – Дніпро. Вимірюючи швидкість руху звірів, дослідники з'ясували, що гепарди найшвидші серед усіх наземних звірів. Вимірювання – метод дослідження, дія, що дає змогу порівняти величину об'єкта з одиницею вимірювання або міркою.
Вимірювання – це метод вивчення природи, за якого для визначення характеристик певних природних тіл чи явищ користуються спеціальні одиниці – метр, кілограм, градус тощо. Еталон – це мірило, зразок. Вимірювання – цей метод дозволяє порівняти результати різних досліджень, навіть якщо їх проводили різні люди чи за допомогою різних приладів.
Дізнатися про те, який об'єкт має більшу масу, на скільки грамів більше чи у скільки разів більше, можна за допомогою зважування, тобто вимірювання маси. Вам доводилося здійснювати різноманітні вимірювання, зокрема, вимірювати свій зріст, температуру тіла під час застуди, час виконання домашніх завдань. Під час експерименту теж іноді проводити вимірювання.
Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про термометр. Температура завжди відігравала і буде відігравати надзвичайну роль, як в повсякденному житті, так і в пізнанні природи, дослідженні нових явищ. Як добре, що ми ним майже не користуємось, так можна сказати про термометр. Але ця річ просто необхідна, особливо восени і взимку. Винахід термометра приписують відразу багатьом. Це обумовлено тим, що багато вчених одночасно працювали над створенням апарату, який би допоміг виміряти температуру повітря, ґрунту, води. Історія термометра тісно пов'язана з ім'ям Галілео Галілея. Саме він в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році винаходить перший прототип термометра – прилад для вимірювання температури під назвою термоскоп. Однак пристрій, який би вимірював температуру людського тіла, вигадав італійський лікар.
Санторіо Санкторіус з Падуанського університету придумав в тисяча шістсот двадцять шостому році пристрій для вимірювання температури тіла людини. Це була куля і трубка з розподілами, наповнена кольоровою рідиною. Прилад був такий громісткий, що встановлювався поза будівлею. Пізніше з'явився ртутний термометр. Його будова доволі проста. Термометр виготовляється зі скла. На одному з його кінців міститься порожнина, резервуар, заповнена ртуттю. Коли ртуть нагрівається, вона розширюється, як і всі речовини при нагріванні, та підіймається з резервуара тонким отвором-капіляром по стінці приладу. На капіляр наносять температурну шкалу. До скількох градусів нагрілася ртуть, ми з'ясовуємо за позначками шкали, який сягнув ртутний стовпчик. На сьогоднішній день використовують термометри зі шкалою Цельсія, Фаренгейта, а також зі шкалою Кельвіна в наукових дослідженнях. Однак зараз ртутні термометри витіснили електронні або цифрові термометри, які працюють на основі вбудованого металевого датчика.
Вимірювати можна розміру і масу тіл, швидкість руху, тривалість певних явищ. Для проведення вимірювань використовують вимірювальні прилади, такі як лінійка, термометр, терези, годинник, секундомір тощо.
Із давніх давен у людства виникає потреба вимірювати відстані. Люди винайшли міри довжини – крок, розмах рук, довжина пальця тощо. У країнах Середземномор'я з'являється величина стадій. Вона дорівнює відстані, яку пройшла людина від сходу до заходу сонця. Із літописів відомо, що міри вимірювання на Русі з'являються у одинадцятому-дванадцятому столітті. Мірами довжини були сажень, верста, лікоть, п'ять. Звісно, що такі міри вимірювання не могли бути точними, оскільки, наприклад, довжина крока у різних людей була різною. У торгівлі на Русі одиницею виміру був аршин. Купець при продажу тканини натягував відріз до плеча. Ця довжина і була аршином. Згодом аршин стає фіксованою мірою. Випускається дерев'яна лінійка довжиною в аршин. Згодом людству змушено вимірювати великі величини. З'являється давньоримська миля, яка дорівнює тисяча кроків.
Оскільки одиниці виміру між країнами відрізнялися, стали робити перехідні таблиці, де одиниця іноземної держави співставлялася з одиницею наявної держави. сьомого квітня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року у Франції приймають закон про введення єдиної системи мір. Так, метр визначається як одна сорокамільйонна частина довжини земного меридіану. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році виготовлено еталон метра у вигляді платинового стержня. Тільки через сто років метрична система мір стала найпоширенішою в Європі. Сьогодні більшість країн світу користуються саме метричною системою одиниць вимірювання.
Для проведення дослідів використовують лабораторне обладнання: піпетка, мірний стакан, мірний циліндр, штатив лабораторний, скляні палички, ступка з товкачиком, лійка скляна, колби. Результати фіксують у вигляді нотаток, записують текстом, а також у вигляді таблиць, діаграм тощо. Вимірювання – це встановлення відношення між величиною та її одиницею, яке виражається числом. Вимірювання використовують як метод дослідження для проведення спостережень, вимірювань і експериментів використовують збільшувальні та вимірювальні прилади, лабораторне обладнання. Чи знаєте ви, що найдовшим музичним інструментом у світі є українська трембіта?
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки вісім метрів, а важить півтора кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.